Коротеньке домашнє відео з відповіддю на питання, про яке мене останнім часом все частіше запитують на лекціях про сон і на усіляких івентах. Отже, нова техніка засинання пов'язана з рухами очей. Типу закрити очі, праворуч, ліворуч, вверх, вниз, за стрілкою, проти стрілки тощо. Ну, усіляка така закритоочна магія. Що працює, що не працює, чому працює, чому не працює, як аргументувати правильно, чому багато міфів, зараз розберемо. Тут на каналі вже була техніка засинання з більшою доказовою базою, яка базується на почерговій релаксації м'язів, яка частково перетинається з підходами йога-нідра і, ну, яка загалом дійсно для більшості людей працює. Можуть не працювати якісь відтінки, когось може бісити йожний формат, когось може бісити якась необхідність називати частини тіла весь час. Хтось може отримати щось на кшталт звикання до цієї техніки, тому що вже буде як наперед знати, що там відбувається, і тому треба чергувати, наприклад, голос наратора або якось у себе в голові робити модифікації. Але стратегічно саме м'язова релаксація загалом працює найкраще, і про це ми найбільше знаємо і можемо собі уявити, чому це працює. Чому вистрілили очі, як би це не звучало? Тому що звучить дуже наукоємко. Тобто, якщо ми рухаємо очима, то ми імітуємо фазу сну, яка називається Rem, тобто де відбуваються швидкі рухи очима. І воу-воу, science, десь там щось має клацнути. Особливо, якщо про це говорять якісь популярні блогери в таких колах любителів наукпопу і так далі. Що тут окей, що не окей, одразу. Ті рухи очей, які ми робимо, коли ми знаходимося в REM-фазі, це дійсно одна із наших фаз сну. Теж я кожен раз кажу про те, що в нас немає головної фази сну, у нас є необхідність, щоб були всі і були в певному порядку, і тоді все окей. От, і REM – це дійсно одна із них, і дійсно там багато класного потрібного відбувається, і рух очей теж. Але цей рух очей спровокований одним типом сигналів із нашого мозку і керується, відповідно, одними ділянками мозку, і вся ця машинерія відбувається за певною логікою. Ті рухи очей, які ми робимо, коли ми такі: ух, щас я зімітую REM, просто як Рембо, вони зазвичай іншими ділянками мозку координуються. Тобто те, що ми свідомо робимо, не співпадає із тим, що робить наш мозок несвідомо, коли ми знаходимося в REM-фазі, бачимо сни, і там у нас усілякий двіж в паралельному всесвіті.
Це перше. І це те, що дуже сильно ламає схему оцієї типу подібності із REM-фазою. Але що тут можна так дуже обережно поспекулювати? Поспекулювати – це означає трошки попридумати на основі якихось більш-менш відомих моментів. Тут можна було б подумати, що як методика засинання з нуля, тобто після бадьорості, тобто з вечора, це, скоріш за все, ну, не буде працювати у зв'язці з цією логікою а-ля REM-фаза. Але якщо раптом це відбулось прокидання серед ночі, то, можливо, з якоюсь більшою імовірністю це заведе вас в повернення до REM-фази. Але це спекуляція. Тобто я повторюю, що є оця проблема із тим, що різні ділянки мозку, різні механізми за це відповідають, різні міжнейронні взаємодійки, відповідно, тому це не супераналогія. Але якось так, ну, щоб за вуха притягувати, то можна собі уявити, що в моменті прокидання серед ночі це може бути більш ефективна історія, ніж в моменті засинання просто з бадьорості. Друга аргументація, яка присутня в цих ваших тіктоках, це те, що типу ці рухи збільшують концентрацію мелатоніну. Ну, це вже прям сразу нет, це типу супербред, тобто так не робить. Ми пам'ятаємо, що в нас насправді впливає на концентрацію мелатоніну, це зміни градієнта освітлення, про це теж відео на моєму каналі є, не одне. Це те, що у нас на концентрацію мелатоніну впливає дуже велика кількість різних біохімічних ланцюжків, які відбуваються в нашому мозку. На це впливає те, чи має в нас взагалі організм з чого той мелатонін будувати, як ми там себе почуваємо і так далі. Але ключове для мелатоніна – це світло. І головне, що по світлу, ми пам'ятаємо цю всю історію про градієнт, про те, що вдень має бути там багато яскравого, короткохвильового, холодного світла, ввечері за 2-3 години до сну ми маємо перейти в більш тепле і тьмяне освітлення, а вночі у нас не має бути світла взагалі, це ми пам'ятаємо. Але що тут ще важливо, що мелатонінова вся історія – це повільна історія. Тобто тому ми говоримо про те, що це має бути за декілька годин до сну, тому що нам треба час для того, щоб надперехресне ядро гіпоталамуса встигло сказати епіфізу, який виділяє мелатонін, що альо, зараз через декілька годин ця людинка буде спати, тому треба все запустити на те, щоб її підготувати до сну і потім запустити цю машинерію, щоб далі ще вже уві сні це все продовжувалось. Тому це не спрацює, якщо ви просто лягли і помахали очима в якісь там сторони.
Але що можна ще почути від цих адептів цієї техніки, що, мовляв, дивіться, є така штука, як EMDR, така прям супертерапія для ПТСР, всі слова дуже круті, все дуже актуальне, всім дуже подобається, але це терапія, яка спрямована на іншу мету. Це не терапія <laughs> про засинання, це терапія про роботу з травмою, це терапія про усілякі інші речі. І те, що потім у пацієнтів, клієнтів, які цю терапію проходили, покращувався сон, це логічно, класно і було частиною цієї задачі, але це не такий зв'язок, що порухав очима, покращив сон. Тобто це зовсім інша механіка. Так само не треба це плутати з якимось умовним гіпнозом. Тобто, що можемо підсумувати? Що от за механікою по мелатоніну це не працює, і за механікою подібності до REM-фази це, скоріш за все, не працює. Але чому ж тоді <laughs> це у багатьох людей працює? І тут є відповідь, яка простіша, ніж може здатись, тому що такі рухи є частиною саме тих процесів, які сприяють м'язовій релаксації, і тих, які ще можна назвати когнітивним шафлінгом, тобто таким перебиранням усілякого різного з метою позбутись тривожності і румінації. Тому що, грубо кажучи, якщо ви концентруєтесь на тому, щоб в правильні боки повернути очне яблуко з закритою повікою, і там вверх-вниз, стрілочка, ліворуч, праворуч і так далі, ви вже на цьому концентруєтесь. Тобто ви концентруєтесь саме на цьому, а не на тому, що вас може вбити сьогодні. Тобто це вже відволікання. Плюс, якщо це робити регулярно, це може стати чимсь на кшталт ритуалу. А ми завжди, коли говоримо про сон, говоримо, що ритуали – це круто, не треба <laughs> малювати пентаграми і розставляти свічки для ритуалів, але можна робити щось регулярно, називати це ритуалом, і тоді наш мозок буде це сприймати як додатковий сигнал до того, що пора, пора готуватись. Тут зараз гіфка з клічком, який випускає пташечку і каже «пора». І оце от все. Що ще можна більш такого корисного запропонувати, якщо вам <laughs> все-таки не дуже підходить історія із цими рухами очей? Інші методики когнітивного шафлінгу. І із найцікавіших з останнього, що я почула, побачила, мені дуже сподобалась тема із літерами, із повторенням слів на конкретну літеру. Що це означає? Це означає, що ми лягаємо спати і обираємо сьогоднішню літеру Б. І починаємо в будь-якому порядку, в будь-якому темпі накидувати всі слова українською мовою на літеру Б.
І ви їх згадуєте. Ви можете собі поставити якусь додаткову умову, типу, сьогодні тільки іменники. Там наступного дня, щоб надовше літер хватило, <laughs> можете взяти там тільки дієслова. Або там ще якісь лімітування, якесь обмеження штучне створити. Можете взагалі без обмежень перший раз. І такі просто починається там. Батько наш Бандера. Але оп, наш це вже не та літера. Тобто нам треба шукати якесь інше слово ще на літеру Б. І ось так от самі себе звузили, зайшли в цей тунельчик і шукаємо всі слова. Воно може здатися абсолютною дурньою, так воно, скоріш за все, і є. Але це саме той підхід, який потрібен нашому мозку для того, щоб відволіктись від румінації, від оцих нескінченних повторювань якихось або катастрофічних сценаріїв, або рефлексій про те, що в нас уже було, або навіть якихось мрій, які можуть бути суперпозитивними і класними, але відволікають нас від сну. Тому cognitive shuffling, перетасовка. Якщо вам хочеться мотилять очима, робіть ці рухи очима. До речі, для контролю і для перевірки можна спробувати ще додаткову таку штуку. Замість рухів очима, якщо ви такі, а от мені помагає, значить це все класно дуже, то можете просто для урізноманітнення свого життя в ліжку додати, окрім цих рухів, ще, наприклад, рухи пальцями. Тобто там пальці так, так, ну якусь теж собі придумати магічну схему, так, щоб там був алгоритм певний, щоб ви це все рухали красивенько. І це робить. І, можливо, ви побачите, що немає різниці між рухами очей і вух, чи там пальців, чи ще якоїсь частини тіла. Оберіть свою улюблену частину тіла і спробуйте її порозслабляти і напружувати в якомусь своєму темпі. Ну, це так звучить дивно, але може працювати саме за оцією логікою cognitive shuffling і м'язової релаксації. Тому будь-що, що для вас працює для засинання, окей, якщо воно не шкодить комусь навколо. Ну, цей принцип ми пам'ятаємо. Якщо вам окей з рухами очей, робіть це, але просто не сильно фанатійте від того, що це якийсь супер-мега-науковий секретний метод, який від вас приховували 30 років злі погані науковці. Тобто це один із методів, який чимось може бути окей, але, як ви бачите, ті аргументації, які в попсових колах використовують, вони частіше не працюють. А з літерами пограйтесь, це дуже просто, безпечно і може допомогти. Ну і підписуйтесь на канал, щастя, здоров'я, читайте, коли я нарешті висплюсь, приходьте до мене на лекції. До зустрічі!